Слава Богу, у нас все обійшлося, ми встигли. Ми вранці виїхали і ввечері вже були тут. Тобто складності були, тяжко було обшук речей, коли в нас рилися там все. Але все, головне, що ми сюди приїхали і поки що шукаємо, боїмося побачити зетку на машині, ще не відійшли. Ми з Херсона приїхали. Сьогодні ми відправляємося на Львів, а потім у Стрий. Там начебто вже є місце в школі, бо у нас першокласниця.
Завдяки нашому водію з евакуаційної групи «Берегиня» було дуже легко, і він допомагав морально людям адаптуватися до усіх випробувань, які нас чекали на блокпостах. Були змушені повністю виймати всі свої речі з власних сумок, показувати кожну річ окупантам. І вони переглядали абсолютно все. Тобто треба було відносити техніку на перевірку, напружена дуже обстановка, не працюють практично магазини, не працюють аптеки, ліки продаються з машин або з підлоги на вулиці, тобто вони зберігаються без необхідних умов. Всюди висять триколори. По місту так, щоб з одного району виїхати до іншого, треба пройти блокпост. Іноді це просто паспортний контроль, іноді це перевірка речей та телефонів.
Роздягають хлопців, дивляться.
Хлопців так роздягають і навіть іноді знімають взуття, аби перевірити, що там нічого не проносять, що немає татуювань якихось чи ще.
За минулий місяць було 24 тисячі людей. За останню добу 741 з Херсонщини з 1642 людей, які виїхали в цілому. З Донецька.
Заповнюємо анкету. Дивіться. Ви прибули вчора, правильно? Пишемо дату вчорашню. Тут. Звідки ви прибули? Да.
Пропонують до Львова, а там далі вже допоможуть. Не працюють ні банки, ні банкомати, неможливо готівку ніде зняти, немає роботи.
Евакуюйтесь, особливо жінки з дітьми, особливо маломобільні, люди похилого віку. Йде важка зима. Нам потрібно допомогти вам врятуватися від холодів і від ворога, який буде лише більше і більше посилювати свій тиск на громади. Приїхала міська рада, так, умовно, населеного пункту чи територіальної громади, і вони мають повідомляти, як це зробити, уже самоорганізуватися, допомогти відповідально так, зробити так, щоб люди виїжджали через отакі, як то кажуть, сарафанне радіо, через дзвінки, бо дійсно прямої комунікації нема. Ворог розуміє, що ми боремось за людей і робить усе, щоб люди стали живим щитом, щоб вони залишились там і наша армія не змогла деокупувати швидко Херсонщину. Саме тому нам треба ще раз і ще раз закликати через родичів, які виїхали. От ті, хто сьогодні виїхали, ті, хто побачили, що їх тут чекають і їм допомагають, зателефонують, покличуть їх сюди, і вже завтра мама чи батько зважиться виїхати.